Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, тут під'їхала чергова порція шизофренії від Чернівецької міської зради. Ви, напевно, в соцмережах бачили обурення чернівчан, що в мороз мінус 8, мінус 10, а вночі тоді було мінус 20 і вище, в парку Шевченка комунальні служби висаджують сосни. Друзі, я спочатку думав, що це якийсь жарт, що це якийсь пранк, що це якісь меми. Но проаналізувавши декотрі соціальні мережі, я зрозумів, що це дійсно правда. Друзі, уявіть собі ситуацію: мороз мінус 8, мінус 10, і продовбати в землі ямку, дирку для того дерева. Це раз, ідемо далі. Я навесні піду особисто в парк Шевченка, перевірю і продемонструю вам, які з дерев, з тих, що вони посадили, прийнялися. Я можу з вами уже тепер поспорити, посперечатися, що не одно дерево не прийметься. Що це знову спишуться кошти платників податків, розпишуться, верніше. І далі потім будуть закуплятися золоті дерева, як золота сіль. Розумієте? Друзі, я в це все не вірив, я думав, це якийсь жарт. Друзі, у нас хоч хтось розумний в Чернівцях, в мерії, при владі, я мовчу вже про мера, є хтось розумний взагалі? Ну, якийсь, ну, я не знаю, як це назвати вже. Якийсь свідомий керівник є? Ромчик, ти що, почав пити алкоголь з своїх магазинів? Не роби це, бо це біда, бачиш, дивись, до чого ти довів місто. Друзі, жарти жартами. Ну це вже якась, ну, дійсно психлікарня. Це вже палата номер 6. Що буде далі? Друзі, місто – це є великий організм, яким треба керувати. І що буде далі, невідомо. Що цей психічно хворий Ромчик свою психічно хвору наркоманську алкогольну бригаду далі зробить бандою? Вони дерева сажають мінус 8, мінус 10. Друзі, це жарти жартами, ну це вже дійсно палата номер 6. Чернівецька міська зрада – це є відділення психлікарні. Це є палата номер 6. Друзі, додуматися, дерева в мороз мінус 8, мінус 10 саджати. Я вам прикріплю скріншоти з соціальних мереж. І вони ще заявляють, що це можна. Комунальні служби ще заявляють, що це все нормально, що це можна висаджувати в такий мороз хвойні дерева. Це все добре. Слухайте, друзі, ми що, психічно хворі? Що ми маємо це всю цю джаз-банду їхню терпіти цю всю?
Це уже в Києві був один такий хворий. Я не пам'ятаю, як його прізвище, колишній мер Києва, який казав: «Я і моя молодая команда», який зараз живе в Ізраїлі і розікрав весь Київ. Тут я дивлюся ж таке, що саме намічається. Вони розграбують все, вони все знищать, розпродадуть, прихватизують, і Чернівці це буде розбите корито. Ви подивіться, що відбувається. Підозри на підозрах, підозри на підозрах. Він каже, це нічого страшного, все нормально. Ну, заявити, що Чернівці такі ж самі, як Львів і Одеса по площі, це вже не шизофренія, це вже я не знаю, чим пахне. Я ще розберу то вам прес-конференцію детально його. Ну, то не прес-конференція, то півторагодинний бред. Ну, ось це, що в мороз -8, -10 висаджувати хвойні дерева, це вже, ну, предел фантазії. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв. І це у психлікарню під назвою Чернівецька міська зрада щось треба вже робити. Ну, друзі, вони вже таке чудять, що далі я не знаю, що буде. Мені аж страшно собі уявити, що буде далі. Ви бачите, що робиться з посипкою доріг. Я не уявляю собі, як ті швидкі по цих слизьких дорогах доїжджають на виклики. І ви бачили, що робиться в травмпунктах з моїх відео. Ромчик своєю алкопсих наркоманською бандою, своїми потужними менеджерами з Чернівців зробили палату номер 6. Чернівецьку міську зраду це можна вільно називати відділення Чернівецької психлікарні. Ну, друзі, це я вже не знаю, куди це все котиться. Що далі буде? Ну, таке враження, що Ромчик почав пити алкоголь з своїх магазинів. Ромчик, спірт розводи, хоча б пополам, і не пий алкоголь з своїх магазинів. Бо я собі у кошмарному сні не уявляю, що буде далі з цим містом. І до чого ти доведеш місто. Дай, Ромчик, зіпсую тобі настрій з понеділка. Ще двом твоїм потужним менеджерам мають ближнім часом вручати підозри. Ну, наперед не буду забігати, казати кому. Так що тобі з понеділка підніму настрій. Двом скоро ще вручать підозри. Так що чекайте. Друзі, слідкуйте за моїми сюжетами, за моїми репортажами, буде весело. І з цим, друзі, щось треба робити, бо це, я вам кажу, це Чернівецька міська зрада – це і відділення психлікарні. Це і палата номер 6. Що буде далі, я не знаю. Ну, в мороз -8, -10 саджати дерева. Це, ну, там, певно, такого ніде нема. Максимальний репост, максимальний розголос. Всім гарного вечора.